Ще з початку каденції до мене зверталися виборці із селища Жуківка, що знаходиться у Саксаганському районі Кривого Рогу, з питань взаємовідносин з ArcelorMittal Steel Кривий Ріг, який розширює свою виробничу діяльність на території цього селища і має бажання викупити викупити будинки людей і землю, на якій розташовані ці будинки. Частково проблема була вирішена. Наше завдання було, щоб люди справедливу вартість отримали за свої будинки, мали можливість придбати житло відповідне в інших районах міста. І частково проблема була вирішена, але наразі залишилося сім будинків, сім сімей. І ті умови, які пропонує наразі комбінат, не влаштовують цих мешканців. З одного боку, наше завдання – забезпечити справедливість, забезпечити конституційне право громадян. З іншого боку, ми повинні вирішити питання і забезпечити баланс обох сторін задля подальшого виробничого розвитку найбільшого підприємства в місті, адже економічне зростання, особливо в сучасних умовах, для нас дуже важливо. Тож працюємо далі.